Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми розглядаємо тему ed, ing adjectives. Adjectives from verbs. Прикметники, які закінчуються на ed та ing, і які утворюються з дієслів. Дивимося на ці прикметники. Verb – дієслово. Ця колоночка у нас складається з дієслів. Inspires this feeling – викликає ці почуття або це почуття. І бачимо, що ті прикметники, які у нас викликають певні почуття, вони закінчуються на ing. I feel this way. Я почуваюся так. Ці прикметники закінчуються на ed. Тобто те, що нас змушує себе так почувати, це закінчується на ing. Тобто це може бути якась людина, якась річ, які викликають у нас певні почуття. А те, що ми вже відчуваємо, наше відчуття, це буде з закінченням ed. Amaze – вражати. Amazing – вражаючий. Наприклад, amazing film – вражаючий фільм. Amazed – вражений. I am amazed – я вражений. Це моє почуття. Amuse – розважати. Amusing – розважальний, розважаючий. Amused – це мені весело. Щось мене розважило. Щось розвеселило мене. Annoy – дратувати. Annoying – дратуючий. Annoyed – роздратований. Astonish – дивувати. Astonishing – дивовижний. Astonished – здивований. Bore – набриднути. Boring – нудний. Bored – знуджений. Нудно людині. Confuse – плутати або бентежити. Confusing – плутаючий. Confused – заплутаний, збентежений. Depress – пригнічувати. Depressing – пригнічуючий. Depressed – пригнічений. Devastate – спустошувати. Devastating – спустошуючий. Devastated – спустошений. Disappoint – розчаровувати. Disappointing – розчаровуючий. Disappointed – розчарований. Embarrass – збентежити. Embarrassing – бентежний. Той, який змушує почуватися незручно, ніяково. Embarrassed – зніяковілий, збентежений. Excite – збуджувати, спонукати до чогось. Exciting – захоплюючий. Excited – захоплений.
Frighten – лякати. Frightening – страшний, лякаючий. Frightened – наляканий. Interest – цікавити, цікавитися. Interesting – цікавий. Interested – зацікавлений. Irritate – дратувати. Irritating – дратівливий. Irritated – роздратований. Shock – шокувати. Shocking – шокуючий. Shocked – шокований. Surprise – дивувати. Surprising – дивуючий. Surprised – здивований. Terrify – лякати. Terrifying – лякаючий, страшний. Terrified – наляканий. Це strong adjective до frighten. А де воно у нас було? Зараз знайду. Astonish, мабуть, десь тут було у нас. Astonished – це strong adjective до surprised. Tire – втомлюватися. Tiring – втомлюючий. Tired – втомлений. Worry – турбуватися. Worrying – турбуючий. Worried – стурбований, схвильований. Є. Далі давайте подивимося на теорію. A lot of adjectives are made from verbs by adding ing or ed. They are called participle adjectives. They take the forms of the present ing and past participle ed of the verb. Багато прикметників утворюються з дієслів за допомогою додавання закінчень ing та ed. Їх називають participle adjectives. Вони приймають форму present participle з закінченням ing – це дієприкметник. Та past participle з закінченням ed – це дієприслівник. Також їх називають participle 1 – це дієприкметник, participle 2 – це дієприслівник. Ed adjectives. Ed adjectives are used to describe how we feel. Look at the following examples. Прикметники з закінченням ed вживаються для опису того, як ми почуваємося. Не те, що змушує нас почуватися, а те, як ми почуваємося, наші почуття. Подивіться на наступні приклади. We are tired. Can we stop running? Ми втомилися. Можна припинити бігти? Ми почуваємося втомленими. Tired. I am bored. Let's play cards. Мені нудно. Давай пограємо у карти. Мені нудно. Мої почуття. I was surprised to see her. Я був здивований побачити її. Я був здивований. Це моє відчуття.
Ing adjectives. Ing adjectives are used to talk about the things that produce these feelings. Check the examples below. Прикметники, які закінчуються на ing, вживаються для того, щоб розказати про те, а саме про речі, які призводять до цих почуттів. Перевірте наступні приклади нижче. Running is very tiring. We don't want to run. Біг дуже втомлюючий. Ми не хочемо бігати. Біг який втомлюючий. Це не наші почуття, це опис бігу. Якщо у цьому реченні we are tired, ми втомлені, це наше відчуття, то у цьому це описується, який біг. This film is very boring. Let's play cards. Цей фільм дуже нудний. Давай пограємо в карти. Фільм який нудний. І він в нас визиває нудоту, скажімо так. Ну ні, нудоту ні. Нам від нього нудно. А може, і нудить. Хто знає. Все може бути. Далі. Her visit was very surprising. We weren't expecting her. Її візит був дуже дивуючим. Ми не очікували на неї. I was surprised. Це були мої почуття, я був здивований, а її візит був яким? Дивуючим. Є також дуже легка тема. Дивимося на вправу. І не просто дивимося, а виконуємо її. Choose the correct option to complete the sentences below. Оберіть правильний варіант, щоб доповнити речення нижче. I love skydiving. It's an feeling. Я люблю стрибати з парашутом. Це дивовижне відчуття. Ми описуємо відчуття. Ми не кажемо, що я почуваюся дивовижно. Ми описуємо відчуття. А відчуття – це закінчення ing. It's an amazing feeling. Друге. The robber was carrying a gun and wearing the mask of a clown. He was... Грабіжник ніс пістолет і був одягнений у маску клоуна. Він був лякаючим. Не він був наляканий, тому що тут і так можна побудувати речення «він був наляканий». Ні, він лякав людей, він був страшним. Тому це буде terrifying. А от ми були налякані, коли його бачили, то це було б we were terrified.
А тут описується, яким він був. У правилі нам дали, що тільки річ може описувати наші почуття. Ні, ще й люди можуть описувати наші почуття, викликати у нас певні почуття. Третє. She was very with him for not telling her the truth. Вона була дуже роздратована ним за те, що він не розповів їй правду. До речі, роздратована ним буде annoyed with. Прийменник буде with, як angry with, annoyed with. Це її відчуття, тому закінчення ed. She was annoyed. Четверте. The students are very about the exam results. Студенти були дуже розчаровані результатом екзамену, іспиту точніше. Це їх відчуття. Вони були розчарованими, тому це буде ed. Розчаровані стосовно чогось, не когось, а чогось. Disappointed about. About прийменник. П'яте. My teacher is very He speaks so slowly that we just want to sleep. Мій вчитель дуже нудний. Він говорить настільки повільно, що нам хочеться спати. Вчитель який нудний. Не вчителю нудно, а вчитель нудний. Це буде ing, boring. А от дітям вже нудно. Students are bored. This year, all the presents that I got for Christmas were very disappointing або disappointed. Цього року всі подарунки, які я отримав на Різдво, були дуже розчаровуючими. Розчаровуючими. Подарунки були якими? Розчаровуючими. Ing, тому що це не наші відчуття, це опис подарунків. Далі, сьоме. He's a very man. He's traveled all around the world. Він дуже цікавий чоловік. Він подорожував навколо всього світу. Він який цікавий, не зацікавлений, а цікавий, тому що він багато де був, багато може про що розповісти. He's very interesting man. Восьме. I was so to see her. Я був дуже здивованим побачити її. She wasn't supposed to be there. Вона не мала бути там. Wasn't supposed – не мала. Це мої відчуття. Я був здивованим, тому surprised з закінченням ed. Teenagers get very when they have to speak in public. Not only teenagers, even some adults.
Підлітки стають, ну, почуваються дуже зніяковілими, коли їм треба говорити на публіці. Це почуття підлітків, як вони себе почувають. Get very embarrassed. І останнє десяте. In the photo, you can see the image of what seems to be a ghost. На фото ти можеш бачити шокуюче зображення того, що здається привидом. Зображення яке шокуюче. Це у нас опис чогось, це не почуття. Тому shocking. Перевіряємо. Не хоче. Отут вже видало помилку, значить, будемо знову це виконувати. Так, deduction ще в нас не було, це я вже дуже наперед зайшла. Ось все. Так, it's an feeling. Це почуття яке? He was. Він почувався terrified. She was very, вона була роздратована. The students are very, вони розчаровані, disappointed. My teacher is very, який нудний. Не знуджений, а нудний. Подарунки були розчаровуючими. He's a very, він дуже цікавий чоловік. I was so, я був дуже здивованим. Teenagers стають дуже зніяковілими. І на фото можеш бачити shocking, які шокуючі. Так, ні, щось десь не то нажала. А, я забула, що клоун був. Перший раз ми обирали ing. Він був лякаючим, він людей лякав, він був страшним. Все, перший раз ми обирали terrifying. Це я неуважно, тому що не прочитала суть цього клоуна. Побачила he was, він був. Є. Значить, все ми виконали правильно. Це була, ну, не помилка, неуважність. Далі, вправу 2. Ви виконаєте самостійно. Ви обираєте для першого пропуску і для другого. Тобто подвійне у вас буде. У нас вже такі завдання були. Давайте третє поглянемо. Тут писати. Багато? Небагато. Давайте напишемо. Чого воно не хоче прибиратися? Так. Знову ми маємо утворити прикметника або з ed, або з ing. Починаємо. When I finish work, I am usually because my job is very Коли я закінчую роботу, я зазвичай exhaust – це дуже втомлюватися. Тобто я дуже втомлений. Exhausted буде закінчення ed.
Де буква X? Угу. А я ж можу отак і дописувати закінчення, щоб це було швидше. Є. Тому що моя робота дуже втомлююча. Робота яка втомлююча. Це не наші почуття, це опис роботи. Тому буде tiring. Так, щоб закінчення і не обирати, буду писати так. Tiring. Every day at 6 p.m. I just want to go home and have a bath. Кожного дня о 6 годині вечора я просто хочу прийти додому, піти додому, точніше, тому що прийти додому – це get home, або come home, або arrive home. І прийняти розслабляючу ванну. Ванну яку розслабляючу. Описуємо ванну, а не наші почуття, тому це ing. I love having a bath after work. Я люблю приймати ванну після роботи. У ролі чого у нас вживається дієслово having here? Хто мені скаже? Один, два, три. Якщо ви сказали, що у ролі герундія, ви абсолютно праві, тому що після love наступне дієслово вживається з закінченням ing як герундій. Або ми можемо сказати I love to have. Ми можемо вживати після love також інфінітив. Але тут це герундій. In the bath I feel very and I forget about how my job is. У ванні я почуваюся дуже розслабленим. Почуваюся як, яким розслабленим. Це наше відчуття, почуття. Тому це закінчення ed. І я забуваю про те, якою нудною є моя робота. Робота яка нудна. Це не почуття, це опис роботи. Тому boring. Так. Далі. But I'm retiring next month. Але я йду на пенсію наступного місяця. So, тому I will not have to worry about my job anymore. Тому мені не треба буде турбуватися, хвилюватися про мою роботу більше. I'm so, я настільки захоплений, я такий захоплений. Я, це моє відчуття, почуваюся захоплений, тому excited. Тут ми додамо тільки букву D. Also, I will never have to talk to my boss anymore. Також мені не доведеться ніколи розмовляти з моїм босом. He is so Irritate. Він настільки дратівливий. Чи дратуючий? А ну, давайте подумаю. Ні, я думаю, він дратуючий, тому що він викликає почуття роздратування у робітника. Тому він який дратуючий. He is so irritating. Так. Є. Some people think retirement is a bit. Деякі люди вважають, що пенсія трішечки лякаюча. Яка лякаюча? Описується пенсія. Значить, ing. Frightening. They say they don't know what they will do after they retire. And they are sometimes scared. Значить, перекладала я чи ні? Забула вже. Вони кажуть, що вони не знають, чим вони будуть займатися після пенсії, і вони іноді почуваються наляканими. I don't understand these people. Я не розумію цих людей. I think when I retire, I will never be. Я думаю, що коли я піду на пенсію, я ніколи не буду нудитися, мені не буде нудно. Значить, це його відчуття, йому не буде нудно. Bored. I will always have some activity to do. У мене завжди буде якась розважальна діяльність, якою можна буде зайнятися. Діяльність, яка розважальна. Entertaining. Тільки не entertaining, а entertaining. Завжди кажу inter. Entertaining. Перевіряємо. Тільки не помилка. Ні, все перевірило. Чудово, не будемо заново це писати. Все правильно. На цьому я з вами прощаюся. Наступного разу ми будемо розглядати, що? Вау! Три часи past. Past simple, past continuous, past perfect. Минулий простий, минулий подовжений, минулий доконаний час. Супер! Не пропустіть наступне заняття. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!